Літо добігає кінця, і для батьків стартує справжній марафон підготовки до школи – від канцелярії до нового одягу. Головне питання – яку суму доведеться викласти, аби дитина прийшла до школи з усім необхідним.
Який звук? Давай, гав-гав. Так?
Пані Ярослава дуже відповідальна мама. Готувати до першого дзвоника малого Олексія почала ще рік тому. Ретельно вивчала відгуки про всі навколишні школи.
Саме важке – це обрати школу. Пішли на підготовку при цій школі, щоб дитина вже звикла до стін. І, звичайно, це ціни. І за рік готувалась, відкладала, щоб зібрати дитину до школи.
Заняття з підготовки до школи проходили два рази на тиждень. Кожна коштувала 200 гривень. Родина ретельно промоніторила ціни на канцтовари і відправилися на закупки на Привоз. Рюкзак знайшли зі знижкою за 500 гривень. Дещо вартісним виявилися зошити для навчання за програмою нової української школи.
Саме вимог, яких додаткових не було, окрім зошитів спеціальних, які є в програмі для класу НУШ. Ціна цих додаткових зошитів приблизно 850 гривень на навчальний рік.
У порівнянні з минулим роком ціни суттєво зросли, тому Ярослава, як багато інших батьків, купує тільки найнеобхідніше за списком, який отримала на шкільних зборах.
Так. Все, за зошити та все, що ви в мене взяли, з вас 1990 гривень.
Форму купувати не треба, попередили у школі, але Ярослава вирішила, що у сина обов'язково має бути гарна вишиванка. Це ще 600 гривень. Весь інший одяг та взуття вийшли по 500 гривень за одиницю. Пакунок школяра, виплати від держави, каже мама першачка, дуже допоміг би, якби ці 5 тисяч гривень прийшли вчасно. Родина зареєструвалася, але коштів, які потрібні, вже поки немає.
Єдине, що виручає, що ці кошти можна витратити на одяг та взуття для дитини. Тому я розраховую вже витратити ці кошти не на канцелярію, а на зимовий одяг для дитини, для школи.
Валерія переходить у восьмий клас. Сьогодні з мамою на Привозі вона купує канцелярію. Але оплачувати планує самостійно, з грошей, зароблених на підробітку.
Мам. Мама.
У мене 749, по-моєму, вийшло, але у мене 600 з чимось на карті, тому мені не вистачило.
А що ви сьогодні купили?
Ну, ось в пакеті у мене зошити, альбом, все для геометрії та алгебри. Ось такий наборчик.
Вчителі теж ретельно готуються до 1 вересня. Наприклад, у цій школі граються та танцюють. Насправді все дуже серйозно. Це освітня стратегічна сесія перед початком нового навчального року. Сьогодні саме від вчителів залежить почуття захищеності у дітей. Тому вчаться тримати свої та учнівські нерви під контролем навіть в укритті під час повітряних тривог.
Такого поняття, що вони просто сидять і очікують відбою, такого не має бути. Ми продовжуємо освітній процес. Да, намагаємося в першу чергу відволікти дітей від того, що вони хвилюються, що є сьогодні якісь вибухи. Так, вони продовжують вивчати вірші, вони іноді навіть співають.
Наявність такого укриття сьогодні головна перевага для школи. У цій їх аж два, але навіть цього замало. І початкова, і старша школи змушені навчатися у кілька змін. Бо бажаючих чимало. Це і одесити, що повертаються з-за кордону, і родини з прифронтових Донеччини, Дніпропетровщини та Запоріжжя. Особливо багато переселенців з Херсонщини та Миколаївщини. А от серед одеських родин чимало тих, хто тікає від обстрілів за кордон. Більше 20% учнів на дистанційному навчанні.
Вони і кажуть про те, що коли буде спокійно, ми обов'язково повернемося. Ми їм запропонуємо індивідуальну форму навчання. Так, сьогодні це може бути і екстернат, і сімейна форма навчання. Тобто вони зв'язок не втрачають взагалі в закладу.
Головне, чого сьогодні хочуть вчителі і батьки, це перемога і спокій, аби діти могли навчатися у безпеці. Соф'я Кліменко, Марія Ткачук, Людмила Цибренко, Аріна Небохід, Перший міський.